Привіт, хочеш обіграти казино? Якби ти жив сто років тому, то зміг би. А щодо зараз, то все розповім. Назвемо це відео документальним фільмом з невідомим фіналом і без повчальних висновків. А які можуть бути висновки? Ти зв'язуєшся з казино, системою, яка створена, щоб заробляти. Та все ж є люди, які обігрували казино. Давно, колись давно. З тих людей, що поділився з нами своєю славою і вміннями, виділю трьох. Перший – Едвард Торп, вчений математик, вступив і викладав в Каліфорнійському університеті, пізніше перейшов до Масачусетського технологічного інституту і поставив собі за мету обіграти казино в блекджек, бо почув від декого, що це неможливо.
Eight was betting time is over for all of you. Let's see the next one.
Він зрозумів, що можна визначити перевагу в грі, відстежуючи, які карти залишаються в колоді.
All of you. Gonna start out with the jack. It's a jack of diamonds.
Торп описав свою методику в книзі «Beat the Dealer» – «Обіграй дилера».
My hand's a nine. And the jack of spades, there we go.
Згідно з нею, гравцеві потрібно було стежити за співвідношенням інших карт до десяток, а це десятки, вальти, дами, королі, які залишилися в колоді.
It's all good.
У повній колоді для блекджека є п'ятдесят дві карти, шістнадцять десяток і тридцять шість інших карт.
Here's in my hands. Well, this time it's uh, eighteen, everyone. It's good for all of you.
Але згодом у казино почали пильно стежити за гравцями в блекджек, обчислювати тих, хто користувався системою Торпа, і забороняли їм грати та відвідувати казино.
Alright, get the fuck out of here, homie.
Зараз грають не однією колодою, тож замахаєшся рахувати.
Got a new dealer, new luck. Let's fucking go.
Другу людину, яку варто виділити, переможця Гарсія Пелайо. Він іспанський музичний продюсер і математик, використав статистичний аналіз для обігрування рулетки. На перший погляд здається, що гра в рулетку – набір випадковостей. Кулька, кинута в барабан, що крутиться, займає одну з тридцяти семи можливих позицій. Людський фактор тут, як у покері, виключений, але ні. Він вивчав тисячі обертань рулетки і виявив, що деякі колеса мають невеликі фізичні дефекти, через що деякі числа випадають частіше за інші. Використовуючи цю інформацію, він та його команда робили ставки на більш імовірні номери, що дозволило їм виграти значні суми грошей в казино в дев'яностих. Він шукав барабан з дефектом. Якщо блискуча поверхня барабана рулетки відбиває світло нерівномірно, значить в ньому була проблема. За відблисками іспанець вирахував приблизний нахил і після збору статистики вже визначав, на які щасливі числа треба ставити. Але зважте, це було офлайн, і різниця та дефекти в віртуальних столах вже не грають ніякої ролі для генератора випадкових чисел, який генерує результати, як ось, наприклад, перед вами. Цікаво буде знати, що так само заробляв на казино і Джозеф Джаггер, дідусь знаменитого музиканта Міка Джаггера.
Ще одна людина, третя, яка солідно обіграла казино, це Річард Джарекі, тисяча дев'ятсот тридцять першого року народження, американський лікар і математик, обіграв казино, виявивши, що деякі рулетки мали невеликі виробничі дефекти – відколи, вм'ятини, подряпини, нерівні поверхні. Всі вони реально впливали на результати обертів. Він використовував ці спостереження, щоб робити ставки на числа, які випадали частіше. Джарекі ретельно аналізував результати обертань і виявляв ці недоліки, що дозволяло йому вигравати значні суми в європейських казино в шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття. Загальний його виграш еквівалентний сьогоднішнім восьми мільйонам доларів. Але ж це було давно, зараз все інакше. На механічні вади, граючи онлайн, ставку не зробиш. Потрібні стратегії. Кілька слів про загальні стратегії в слотах далі, а про те, як вигравати в швидких іграх, розповідав в огляді слоту «Авіатор». Лінк залишаю під відео. Також нещодавно публікував відео, де розповів, як можна обіграти Hold and Win слоти. Єдине, що має пам'ятати гравець, при кожному спіні генератор випадкових чисел видає нову порцію випадкових чисел, які визначають, як зупиняться барабани. І гравець на це не може вплинути. Кожний прокрут – незалежна один від одного подія. Попередні спіни не пов'язані з майбутніми і навпаки. Хоча гравці думають, що це зовсім не так. Тож що по стратегіям? Перша – система з управління грошима. Прихильники цієї концепції пропонують встановлювати цілі на виграш і обмежувати витрати на програш. Тут ідея в тому, що ігрові автомати поступово приходять до видачі великого виграшу. Ви визначаєте свій ігровий бюджет і ви маєте вийти з гри, якщо програли або виграли шістдесят відсотків цього бюджету. У цій системі є іще одна умова. Якщо ви нічого не виграли після десяти спінів поспіль, ви виходите з гри. Друга стратегія – грай і біжи. Наприклад, на кожен слот потрібно витрачати не більше п'яти або десяти хвилин, незалежно від того, виграли ви щось чи ні. Через зазначену кількість часу ви повинні поміняти слот. Третя система – парлай. У разі програшу відбувається незначне зниження розміру ставки. Зі свого боку, під час виграшу здійснюється її подвійне збільшення. Відхилятися від системи не рекомендується, інакше є ризик програшу. Четверта система – піраміди. Незалежно від результату останньої гри, геймер починає формувати мінімальну ставку і поступово рухається до максимальної позначки. Після цього він діє навпаки, створюючи своєрідну піраміду. Ну і п'ята система Мартингейла. Вона вирізняється простотою і зручністю використання. Суть схеми полягає в тому, що в разі програшу відбувається подвоєння ставки. Чи можна ж взагалі обіграти ігрові автомати і слоти? Точно відповісти не можу, але є кілька факторів, від яких залежить імовірність виграшу. Перший – сума зробленої ставки. Друге – відсоток віддачі ер ті пі в слотах.
Третє – наявність або відсутність джекпоту та гри на ризик. І четверте – сумарне число ліній зі ставками. Але все це порахувати в голові неможливо, якщо немає зв'язку з генератором випадкових чисел. Тому наостанок порада від мене. Постарайся розслабитися і отримувати задоволення від гри. Роби ставки пропорційні тому бюджету, який ти дійсно можеш собі дозволити. І може тоді тобі пощастить.